Після закінчення Другої світової війни стало ясно, що важкі танки є потужною проривною силою, та їх розробці стали приділяти особливу увагу. Враховуючи успішне застосування у бойових діях важкого танка ІС-2, були розроблені та прийняті на озброєння важкі танки ІС-3, ІС-4 та Т-10. З появою в 1945 році в США, а через 4 роки в СРСР ядерної зброї, почалася гонка озброєнь, яка отримала назву «Холодна війна». Важкі танки на озброєнні радянської армії вважалися вже застарілими, та конструкторським бюро двох тракторних заводів було поставлено завдання розробити новий важкий танк. Він мав важити не більше 60 тонн, озброюватися 130-мм гарматою і мати можливість виконувати бойові завдання за умов масового застосування ядерної зброї. У 1956 році велася розробка відразу чотирьох важких танків: Об'єкт 770 у Челябинську та об'єкт 277, 278 та 279 у Ленінграді. Через рік у результаті полігонних випробувань переможцями стали об'єкт 770 і об'єкт 279. При цьому останній мав незвичний зовнішній вигляд, не схожий на класичні важкі танки. Форма його корпусу, що більше нагадує літаючу тарілку, була обрана спеціально для більшої стійкості до вибухової хвилі від ядерного вибуху, та й кумулятивні снаряди від неї відскакували. Екіпаж, що складається з чотирьох осіб, забирався до танка через три люки, які при необхідності разом з казенником гармати герметично закривалися. У танку було передбачено підігрів бойового відділення, який був частиною системи створення надлишкового тиску. Повітря, перш ніж потрапити до бойового відділення, проходило фільтрацію, а від радіації захищала товста броня, оббита зі сторони бойового відділення спеціальним протирадіаційним матеріалом. Озброєння танка складалося зі 130-мм нарізної гармати М65 скорострільністю 5 пострілів на хвилину та боєкомплектом 24 снаряди, а також спареного з нею 14,5 мм кулемету КПВТ з боєкомплектом 300 набоїв. Гармата оснащувалася напівавтоматичним механізмом заряджання, механізованою боєукладкою, двоплощинним стабілізатором, системою продування каналу ствола, напівавтоматичною системою наведення, в якій застосовувався приціл далекомір і нічний приціл, а також комплектом інфрачервоних приладів ночного бачення, радіостанцією та пристроєм постановки димових завіс. Корпус танка зварювався з чотирьох литих броньованих блоків з товщиною лобової броні 269 мм, бортової броні 182 мм і товщиною броні башти 305 мм. Вага танка при цьому складала 60 тонн, а до 55 км на годину його розганяв 16-циліндровий дизельний двигун потужністю 1000 кінських сил. Принциповим нововведенням об'єкта 279 була його унікальна чотиригусенична ходова частина. Після чисельних випробувань ядерної зброї на Семипалатинському полігоні було виявлено, що при проходженні ударної хвилі від ядерного вибуху в борт танка відбувається його перекидання. При цьому сам танк здатний виконувати бойове завдання, поверни його в нормальне положення. До того ж, при перекиданні танка його екіпаж сильно травмувався і не міг виконувати бойове завдання. Крім цього, після ядерних вибухів по поверхні землі розкидалися камені, зруйновані перекриття та колоди, на які танки сідали дном і не могли продовжувати рух. Чотирьохгусенична ходова частина виключала можливість перевертання танка і посадки його на днище. Танк міг спокійно пересуватися пересіченою і заболоченою місцевістю, а також глибоким снігом. Прохідність та захищеність танка були на високому рівні, проте часті поломки та незручність обслуговування ходової частини, малий боєкомплект, колосальні зусилля при повороті танка, а також вартість виробництва призвели до того, що об'єкт 279 так і не був прийнятий на озброєння. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.